Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні у відео розкажу, як штучний інтелект змінює світ. Від голосових перекладів у iPhone до відеогенерації з тексту, банківських Copilot-асистентів і біометричних сканерів для підтвердження людяності. На WWDC 2025 компанія Apple презентувала оновлення в рамках Apple Intelligence, і хоч революції не сталося, нові функції справді змінюють взаємодію з пристроями. Найцікавіше – це Live Translation, який перекладає розмови в реальному часі у FaceTime та Messages прямо на пристрої. Також з'явилася функція Visual Intelligence, яка аналізує скріншоти і видає підказки, як от пошук товарів або додавання подій у календар. А для Apple Watch з'явився Workout Buddy – віртуальний фітнес-наставник із голосовими порадами. Усі ці оновлення вийдуть восени разом із iOS 26. Barclays, один із найбільших банків світу, оголосив про масштабне впровадження Microsoft 365 Copilot для 100 тисяч співробітників. ШІ-помічник допомагатиме автоматизувати рутинні завдання, відповідати на HR-запити, готувати документи та навіть бронювати відпустки. Copilot інтегрується з Microsoft Teams і внутрішніми системами банку, а його впровадження вже показало зростання продуктивності на 29%. Це один із найбільших кейсів застосування генеративного ШІ у фінансовому секторі. Китайський стартап Manus AI інтегрував модель Google Veo 3 у свою платформу, дозволивши користувачам створювати повноцінні кінематографічні відео з тексту, з рухом камер, діалогами та звуковими ефектами. Це потужна альтернатива для OpenAI, Sora та Runway. Завдяки Google Flow Manus тепер дозволяє не просто згенерувати відео, а створити цілу послідовність сцен із реалістичним озвученням, просто за допомогою запиту на кшталт «Кіт читає книгу в лісі». Ідеально для маркетологів, творців контенту та студій. Більше про актуальні новини в сфері штучного інтелекту можете ознайомитися на новоствореному телеграм-каналі. Підписуйтесь, посилання на канал нижче в описі та закріпленому коментарі. Meta готується вкласти понад 10 мільярдів у компанію Scale AI, яка займається підготовкою даних для штучного інтелекту. Ця інвестиція може дати Meta перевагу в доступі до найякісніших наборів даних для навчання її моделей, зокрема Llama 4. Scale AI вже співпрацює з Міноборони Сполучених Штатів та допомагає з Defense Llama, ШІ моделлю військового призначення. У разі угоди Meta отримає 49% компанії, а її засновник Олександр Ванг може очолити новий дослідницький центр Meta, присвячений надрозуму.
Worldcoin, відомий тепер як World, запускає сканери райдужки Orbs у Великобританії. З 12 червня мешканці Лондона зможуть пройти біометричну верифікацію, отримати World ID та навіть криптовалюту WLD як бонус. Орби-сканери вже встановлені у понад 10 країнах, але викликають серйозні суперечки щодо приватності. Кілька країн уже заборонили проект. Проте компанія Сема Альтмана планує встановити ще 12 тисяч Orbs у світі та співпрацює з Visa і Tinder для інтеграції біометричного входу у сервіси. У період із 7 по 10 червня Китай тимчасово вимкнув функції ШІ в найпопулярніших чат-ботах від Qwen Alibaba до Doubao ByteDance під час складання національних іспитів Гаокао, які проходили понад 13 мільйонів студентів. Заборонено було обробляти зображення чи відповідати на питання в реальному часі. Це частина суворої стратегії держави проти шахрайства. Дрони, металодетектори, біометрія – усе для чесності іспиту, який визначає долю студентів у Китаї. Китайська компанія Skywork AI в квітні представила SkyReels V2, першу у світі відкриту модель для генерації відео необмеженої тривалості. Безкоштовна, з відкритим кодом і підтримкою текстових та графічних запитів. Вона дозволяє створювати плавні кінематографічні відео навіть зі смартфона. Модель вже набрала понад 3 бали на бенчмарках і позиціонується як відкрита альтернатива Google Veo чи OpenAI Sora, без платного доступу та з максимальною свободою для розробників. Компанія OpenAI оновила функцію Advanced Voice Mode у ChatGPT. Тепер голосовий ШІ звучить ще природніше, розпізнає акценти та може перекладати розмови в реальному часі. Доступна для платних користувачів, ця функція дозволяє вести діалог з ШІ без пауз і з емоційною інтонацією. Наприклад, ви можете говорити англійською, а ШІ одразу відповідатиме португальською або навпаки. Хоча є ще баги зі звуком і переходом між режимами, користувачі вже тестують цю функцію у подорожах і спілкуванні. На конференції London Tech Week уряд Великої Британії презентував Extract ШІ систему на базі Gemini, яка автоматизує аналіз архітектурних і будівельних документів. Вона здатна обробити рукописні плани, нечіткі карти і навіть нотатки, і перетворити їх у цифрові дані за 40 секунд, що раніше займало години. Система вже тестується на обробці понад 350 тисяч будівельних заявок на рік і є прикладом того, як ШІ може спростити бюрократію у державному секторі.
Eleuther AI випустила Common Pile V0.1, перший масовий відкритий набір даних обсягом 8 терабайт, зібраний без порушення авторських прав. До нього увійшли тексти з Library of Congress, arXiv, YouTube, GitHub і понад 30 інших джерел. На його основі вже навчені дві моделі Кома, які показали конкурентні результати без використання піратських даних. Це важливий крок до прозорого етичного розвитку ШІ без юридичних скандалів, які спіткали попередні моделі. Дякую за перегляд відео. Підписуйтеся на канал в YouTube та Telegram, щоб не пропустити найважливіші новини зі світу штучного інтелекту.